Площа Маланюка розташована у центральній частині міста між вулицями Чайковського і Миколи Вороного та неподалік від проспекту Шевченка. З тисяча вісімсот двадцять восьмого року називалася площею Хоронщизни, а з тисяча вісімсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот сорок перший площа Домбровського на честь почесного громадянина міста президента Львова Вацлава Домбровського. По війні совєти її, звісно ж, перейменували, щоправда, частково. Вона і надалі називалася на честь Домбровського, але вже не Вацлава, а Ярослава. Ярослав Домбровський був польським військовим діячем, учасником Французької революції, якою чомусь захоплювалися московські окупанти. А вже тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року місцева влада назвала площу на честь українського письменника, поета, публіциста Євгена Маланюка. В архітектурному ансамблі площі Маланюка переважає класицизм та віденська сецесія. Кам'яниця під другим номером – це і був власний будинок Вацлава Домбровського, споруджений у другій половині дев'ятнадцятого століття. У будинку під номером три у міжвоєнний період містилися міський відділ здоров'я та лазня Духенського. У радянський час тут розквартирувався Сталінський районний суд, а згодом і районна прокуратура. У четвертому будинку на початку двадцятого століття працювала лазня. Донедавна історики вважали, що у двоповерховому будинку номер шість на початку минулого століття мешкав Михайло Грушевський. Навіть планувалося встановити там пам'ятну таблицю, але цей факт так і не підтвердився. У тисяча дев'ятсотому — дев'ятсот другому роках родина Грушевських мешкала у власній віллі на площі Понінського, нині вулиця Франка. Триповерхова кам'яниця під номером сім була споруджена в останні роки дев'ятнадцятого століття у неоромантичному стилі. У радянський час це був звичайний житловий будинок. Сьогодні у кам'яниці невеликий готель. Посеред площі розташований сквер, де у дев'ятнадцятому столітті діяла криниця, звідки містяни брали воду. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на місці фонтану був встановлений пам'ятник радянському письменникові Степанові Тудору, який радо вітав радянську окупацію і навіть став членом Спілки письменників України. У своїх творах Тудор поплюжив католицьке духовництво та український національний рух.
У червні сорок першого року цей так званий письменник випадково загинув під час німецьких авіабомбардувань разом з іншими письменниками-комуністами. У вересні дві тисячі шістнадцятого року пам'ятник комуністичному пропагандистові демонтували. Після закінчення реконструкції площі у дві тисячі вісімнадцятому тут запрацював питний фонтан «Бювет». Фонтан сконструйований таким чином, щоб з нього могли пити і люди, і домашні улюбленці. А у серпні дві тисячі двадцять першого року в межах п'ятого міжнародного фестивалю класичної музики «Львів Моцарт» на площі Маланюка відкрили пам'ятник композитору Францу Ксаверу Моцарту, сину Амадея Моцарта. Цей так званий шедевр викликав шквал критики і насмішок зі сторони громади. Львів'яни навіть ініціювали петицію щодо демонтажу цього витвору мистецтва. Утім, керівникам міста все ж вдалося зберегти цю глибу.